До 200-річчя від дня народження великого композитора Фредеріка Шопена у сесійній залі виконкому відбувся концерт за участі учнів музичної школи. На це дійство людей прийшло небагато, здебільшого школярі, яким батьки та вчителі прививають любов до класичної музики. Особистість Шопена яскраво показує, наскільки неординарною може бути творча людина. В біографії композитора згадується, що він часто прокидався серед ночі і награвав мелодію, яка йому наснилась. Під час концерту присутні почули багато інших деталей з історії життя піаніста-віртуоза.
Фредерик shopen народився 1 березня 1810 року в невеличкому містечку Желязова Воля під Варшавою у французько-польській родині. Його батько Ніколя shopen емігрував з Франції до Польщі, прийняв польське громадянство, працював домашнім вчителем французької в різних шляхетних сім'ях.
Незважаючи на пустуючі ряди, більшість глядачів щиро насолоджувалася музикою польського генія. Та, можливо, таких було б значно більше, якби на концерті відчувалась хоч крапля енергетики, яку несе творчість Фредеріка Шопена. Леся Карпенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».